Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про це побєдобєсія, яке стартує на Росії. Вже там збираються на ось цій Красній площаді, на трибунах ось ці перші гості. Крім того, і військові з КНДР вже там стоять, китайська колона з китайськими військовими вже навіть щось там заспівала російською мовою. Ну ось про це також зараз будемо говорити. Разом із нами на зв'язку Григорій Перепелиця, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень. Пане Григорію, рада вас чути. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте поговоримо про ось це побєдобєсія, як до нього готувався Путін, кого він очікує на параді і гості, які на нього завітали. Про що нам це говорить? І як ви оцінюєте цьогорічне побєдобєсія? Чи справді Путіну вдалося вийти з цієї ізоляції? Чи справді він десь, знаєте, таке дав ляпас усім тим, хто хотів його залишити в ізоляції і без санкцій? Ну і ось цей Сі Цзіньпін, який також приїхав. Про що це все свідчить? Дайте свою оцінку.
Це говорить про глобальне значення, яке, власне, Путін приділяє цій події, так, святкуванню перемоги. Він уже уявляє, що це перемога Другої світової, як Другій світовій війні, надаючи їй геополітичного значення. І воно дійсно так і виглядає, тому що коли ми говоримо про міжнародну ізоляцію, треба говорити сьогодні, що він в ізоляції відносно західного світу, відносно демократичного світу, але він далеко не в ізоляції відносно авторитарного світу. І ви бачите, навіть американці приєднались на голосуванні в Організації Об'єднаних Націй щодо засудження Росії до цієї резолюції. Отже, з самого початку Трамп став на бік авторитаризму, тому що він планує і мріє побудувати такий же тоталітарний режим в Америці, як є в Росії, який будується в Китаї. Тому не можна говорити, що Путін знаходиться в тотальній міжнародній ізоляції. Він і скликав сьогодні це побєдобєсія, як ви говорите, але це саміт не просто Росії, це саміт авторитарних режимів світу, тому що саме авторитарні режими які існують в різних країнах, вони сьогодні намагаються консолідуватись, і це робиться руками Росії. Тому, звісно, що цей парад має направду міжнародне значення, але тільки для однієї частини світу. Друга частина світу, як ми бачимо, засуджує це побєдобєсія, розуміючи реальні наміри Путіна провести таке побєдобєсія в Москві на Червоній площі. Так, і Китай, знову таки, Китай і Росія сьогодні продемонстрували, що вони знаходяться в одному альянсі. Китаю це також конче потрібно було підтримати Росію, тому що відповідно до китайської стратегічної культури, відповідно до принципів Сюцзи, що перемога реальна тоді, коли вона досягається без жодного застосування воєнної сили, тобто чужими руками. І сьогодні ця стратегія Сюцзи класично виконується Китаєм. Тому навіть ті заяви, які вони робили разом з Путіним, вони чітко вказали, і Путін це підтвердив, що, незважаючи на загравання з Америкою, Китай завжди буде залишатися на боці, Росія, вірніше, буде завжди залишатися на боці Китаю.
Угу. Ну, ось тут.
І це чітко, чітко прозвучало.
Та. Угу. Це справді.
І в цьому сенсі, так,
Та, я просто хочу ремарку про те, що справді лідер Китаю підтримав позицію Путіна щодо війни проти України, і він тут уточнив, що навіть не уточнив, він назвав Путіна своїм союзником у побудові нового світового порядку і підтвердив спільну позицію щодо війни проти України. Ну, тут десь ми здогадувалися, та, що і неодноразово говорили про те, що він підтримує Росію у війні проти України, і десь Китаю так само вигідна ця війна, але про новий світовий порядок, про це вже почули, ну, фактично з трибуни з цього параду Побєдобєсія. Хто це мав би почути?
це має почути весь світ, що Китай на боці Росії, а Росія є вірним союзником Китаю. Тому що, направду, іде Третя світова війна, іде війна Східного блоку, так званого глобального півдня проти Заходу. І в цій війні сьогодні цей парад чітко показав, що перемога в цій війні схиляється на бік Китаю, на бік Росії. Тому Сі Цзіньпін і підтримує все це. Він фактично руками Путіна веде війну проти Сполучених Штатів Америки і проти Західного світу. І це ще раз підтвердило, що це поразка Трампа, що він постійно підтримував Росію і намагався нейтралізувати і вести політику проти Європи, ізолювати політику. Тепер він ці поразки він зараз пожинає. І звісно, що він в розпачі. Як далі бути, коли вся ставка в зміні цього світового порядку, а він розраховував на це те, що це буде російсько-американський світовий порядок, так, тому він так плюшки Росії і закидав постійно, а тепер він не знає, що робити в цій ситуації, тому що весь розрахунок був на Росію. Не на Європу, а на Росію. Він намагався руками Росії стримувати Китай. Більше того, він же намагався переформатувати цей світ однополярний, який вже валиться, і, до речі, його довалі самі Сполучені Штати Америки, переформатувати світовий порядок і розділити сфери впливу у світі всьому. Коли, власне, світ має стати поділений на три фактично зони. Одна, вся Америка відходить до Сполучених Штатів Америки, так, переважно вся Північна Америка, тому розрахунок був на те, щоб прихопити собі Гренландію, прихопити Канаду, Центральну Європу, а Путіну віддавалася Євроазія, починаючи від Японського моря і закінчуючи, власне, всією Європою, а не тільки Центрально-Східною Європою, і поділити Арктику на двох. Ну, а Китаю залишається, звісно, Азія і те, на що він там претендує в Африці. Але ми бачимо, що ця нова карта світового порядку, вона сьогодні провалюється абсолютно. І це тільки перше значення цього параду перемоги. Друге значення, воно полягає в тому, і чому, власне, Путін відмовляється від 30-денного перемир'я, а це не тільки ініціатива Росії, це ініціатива Об'єднаної Європи, яка сьогодні, зокрема, так, учасників так званого зібрання рішучих. Це намагання Європи вибудовувати, власне, європейську стратегічну автономію. Це перші кроки. І тому це не тільки ініціатива Зеленського, це ініціатива європейських країн, перш за все.
Так, і це змусило Трампа рахувати з тією ситуацією. Тому він в результаті і приєднався до цієї 30-денної ініціативи. Пам'ятаєте його перші закиди, що треба визнати всі російські території російськими, так? Треба віддати там атомну електростанцію Запорізьку і все таке інше. Зараз ми бачимо певну зміну, тому що це повна розгубленість Трампа. Як йому діяти далі? За всі 100 днів він жодних санкцій до Росії не застосував, хоча очевидно було, що вона абсолютно ігнорує і порушує, і, як говорили кореспонденти, води Трампа за ніс. Але він все вірив, вірив, вірив їй. Так, друге важливе значення цього параду, воно полягає в ідеологічній складовій. Давайте згадаємо, скільки років Путін носився з цим парадом перемоги, да? З цим побєдобєсієм. Це ж не просто так, це формування фетішу у росіян про...
Ну і він свого домігся, пане Григорію. Ми бачимо, як так, як просто, вибачте, я просто ремарка, так, знову ж таки, він свого домігся, тому що люди, які зараз, ну не люди, перепрошую, росіяни, які кричать про побєдобєсіє і дякують ветеранам, не розуміють, що тим ветеранам, які зараз стоять на площі, ну їм, я не знаю, їм мало би вже бути по 100 з гаком років, а тут вони їм за щось дякують.
І він свого домігся, так.
Ну, тобто ми розуміємо, що справжніх ветеранів тої Другої світової війни їх практично не лишилося, але ось настільки сильний цей культ, настільки сильно все перекручено і нав'язано, що люди навіть над цим не замислюються.
Ну, ми маємо розуміти, що війна 21 століття, вона характерна величезною складовою інформаційною складовою, тобто інформаційною війною. І оцей культ побєдобєсія, він що формує? По-перше, непереможність у росіян, але не тільки в росіян. І за кордоном, коли починають вірити в те, що Росія дійсно непереможна, і ми бачимо, як сьогодні схиляються такі сателіти Росії, як Угорщина на чолі з Орбаном, як Словаччина. Зараз Сіміон йде до влади, який вже заявляє про такі наміри. І ви дивіться, що Центрально-Східна Європа починає схилятися до Росії, знову таки вірячи в її непереможність. Пам'ятаєте, скільки повторював Орбан, що здайтеся, Росію все рівно неможливо перемогти, тому ідіть на умови Путіна і все таке інше.
Угу.
Намагаючись, так би мовити, в душі розраховувати на те, що Путін після того, як Україна капітулює, Путін йому віддасть Закарпаття. І так всі такі ультраправі сили, вони на це сподівалися.
Тому це має дуже важливе значення. Ще воно значення має тим, що коли в свідомість вселяється фетиш непереможності, тоді виникає поруч з непереможністю культ смерті. За відомим прислів'ям із пісні по фільмі «Білоруський вокзал» «Нам нужна одна победа, ми за ціною не постоїмо». От вони сьогодні рвуться до цієї побєди і жертви, ціна цієї перемоги, які вони ще досягли, для них не має значення.
Угу.
Так і так культ перемоги і культ смерті, вони сьогодні реанімуються, і тому ми тільки дивуємося, чому у росіян така мотивація, просто самогубська мотивація. І це друге. Третє, чим важливий цей 9 травня для росіян, що це також надихає росіян на фронті. І хоча Путін об'явив про перемир'я, ніхто й не збирається робити це перемир'я. Бойові дії як були з боку Росії на фронті, так вони й продовжуються. І сьогодні тільки протягом доби близько 200 кабів ударено по території України. Так, вони припинили наносити удари шахедами на всю глибину території, але бойові дії вони як продовжували на фронті, так вони і продовжують. І далі, і нічим кількість бойових зіткнень з боку Росії по нашим, вона нічим не змінилась від звичайних бойових дій. А це що дає? Чому не 30? Чому тільки 2-3 дні? Тому що це дає можливість підтягти логістику російським військам, зробити перегрупування і все-таки досягти того, на принаймні короткотермінових цілей, які вони намагалися досягти, і тому вони не випадково так рвуться до межі Дніпропетровської області. Тобто і в воєнному значенні це значно посилює можливості російських військ на нашому фронті.
Угу. Пане Григорію, а ось якраз перед цим побєдобєсієм, так, ну, я думаю, що ми сьогодні ще ввечері почуємо заяви якісь від Сполучених Штатів, тому що навряд чи вони залишать поза увагою ось цю заяву Сі Цзіньпіня, але до цього ми чули навіть, ну, будемо відвертими, проросійського десь Джей Ді Венса, та, ну, принаймні в нього були більш такі проросійські, мені здається, погляди. Він сказав, що Росія просить забагато на переговорах щодо війни в Україні. І, звичайно, що він сказав, що війна ця триває занадто довго, багато людей загинуло, але ось те, що Росія просить забагато. Чому зараз прозвучала ця заява і кому вона була адресована? Це усьому Кремлю, так, верхівці, верніше владі Кремля, чи це усьому світу, що, мовляв, давайте гуртуватися?
Ну, а хто з ними буде гуртуватися? Послухайте, коли вони кинули європейців,
Ну, довіру вони десь втратили. Це правда, я маю на увазі Сполучені Штати.
їм же тепер не довіряють, особливо після тарифної політики Трампа. Хто їм буде довіряти? А хто їм буде довіряти, що американці виконають п'яту статтю Вашингтонського договору, тобто НАТО, коли сам Трамп намагався, принаймні заявляв постійно, що він виведе американські війська з Європи, так, що він не буде там підтримувати рішення щодо війни з Росією і все таке інше. Фактично він похоронив НАТО в цій ситуації, тому що хто ж буде з членів НАТО потім безмежно надіяти, що от якщо Росія нападе, то Трамп веде п'яту статтю. Більшість переконані, що він нічого не зробить в цьому сенсі. І це має своє підґрунтя. Тому зараз фактично Америка опинилася на роздоріжжі, коли побачили, що король то голий, розумієте, в цій ситуації. І тому зараз не треба знову вірити в Трампа, що він прийде і змінить свою політику. Ні, він її не змінить. Він прийшов до влади заради того, щоб проводити таку політику, яку він уже собі вималював там разом з Путіним під час першої каденції. Тому не треба йти на ці манівці Європі, а треба вести ту політику, за яку Європа сьогодні вже береться. Так, якщо знову вони кинуть будувати оцю, як сказав Макрон, європейську стратегічну автономію, і знову надіятись на Трампа, то це буде крах Європи в такій ситуації. Саме тому, що Зеленському і українській дипломатії вдалося все-таки розбудити Європу, показати їм справжню загрозу. Це було абсолютно правильне рішення, тому що якби Європа нас не підтримувала, то Трамп взагалі не вважав нас суверенною державою, як він багато разів про це говорив, і не звертав ніякої уваги. Ви ж зверніть, коли перші оці були, перший місяць, коли він говорив, так і від того говорив, що та нам, в принципі, ну, Україна, вона й не потрібна. Ми з Росією без неї підпишемо і розділимо світ і сфери впливу.
Угу.
Ну, тепер він зрозумів, що він залишився і без Росії, і без Європи.
Ну ось, власне, можливо, саме тому зараз ось Джей Ді Венс і робить цю заяву, та десь вони, можливо, розуміють, що зробили помилку і намагаються тепер відмотати все назад. Може таке бути, ну, побачимо. Тим не менше, до речі, новий канцлер Германії Мерц провів також розмову з Трампом. Він сказав, що терористична федерація тепер має погодитися на припинення вогню, щоб створити простір простір для переговорів, і домовилися також вони тісно співпрацювати для припинення війни в Україні. Трамп запевнив Мерца, що буде підтримувати зусилля Німеччини, Франції, Великобританії, Польщі та іншими європейськими партнерами, щоб досягти міцний мир. Змінюється позиція Трампа? Як ви бачите, все ж таки, десь поволі може він зробити ось цей розворот? Чи все рівно для нього важливіше просто завершення війни, просто щоб відійти від цієї історії, почати торгувати з Росією, почати говорити про гроші, про бізнес?
Він зараз усвідомив. І знаєте, коли він усвідомив? Після зустрічі Зеленського в Ватикані. І не випадково він після цієї розмови, там 7 там, чи 10 хвилинної, відразу, не дочекавшись церемонії поховання, так, він відразу відлетів до Сполучених Штатів Америки. Очевидно, те, що йому сказав Зеленський, було дуже, по-перше, неочікувано, а потім дуже, дуже важливо для нього. Тепер постає, звісно, питання. Так, Америка має великі ресурси, але чи здатна вона їх реалізувати проти Росії? Я думаю, що вона поки що не здатна це робити. Вона намагається робити перші кроки, тому що за ці 100 днів вона нічого, ніяких санкцій, які обіцяв там в своєму плані Трамп, вона ж нічого не зробила. Вона тільки давала і давала плюшки. Путін над Трампом знущався, але він за це робив ще і ще більше плюшки. Тепер як він може все це повернути? Як він може все це розвернути? Думаю, він не здатний на це. Думаю, він не здатний на це. Будуть, звісно, певні санкції, але вони також не будуть дошкульні, як і в майбутньому. Але зважте, що станеться після цього. Китай все більше і більше буде втягуватись в цю війну на боці Росії, розуміючи, що перемоги Росії послаблюють Захід. Тому що Китай, Сі Цзіньпін в кінцевому рахунку, по-перше, він будує, переформатовує авторитарний режим Комуністичної партії Китаю на тоталітарний режим, на вождізм, на створення такого ж тоталітарного політичного режиму в Китаї. А по-друге, він хоче перетрансформувати американоцентричний світ на китайоцентричний світ. Що ми повернемось до однополярного світу, але це вже буде китайоцентричний світ. От такі амбіції у самого Китаю. І Росія поки що вірний союзник. Що потім відвалить Росії, ми подивимося. Але що ми бачимо зараз? Що вже не тільки товари подвійного призначення, а й починає поступати зброя. Починають поступати спочатку малими підрозділами самі китайські військовослужбовці. І принаймні це посилить постачання Китаєм зброї для Російської Федерації. Я вже не говорю про інвестиції в військово-промисловий комплекс Китаю. Але поки що дозовано, тому вони дивляться, щоб тепер уже вони взяли на озброєння формулу Байдена. Так, щоб Росія не програла, а Україна не виграла в такому випадку. Але, в принципі, незважаючи на цю поки що дозовану допомогу, звісно, що Китай зацікавлений в перемозі Росії, тому що він розглядає цю перемогу як перемогу Китаю, оскільки головним суперником для Китаю є Сполучені Штати Америки.
Угу. Ну, ось питання в тому, коли це все нарешті всі зрозуміють і почнуть, знаєте, мені здається, треба не боятися діяти, тому що все рівно певний такий острах, а що якщо, то він присутній, хоча ми з вами, як українці, розуміємо, що ось ця третя світова, про яку говорять, вона, ну, вже вона десь розпочалася. Я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру, пане Григорій. Григорій Перепелиця, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.